По всьому світу збудовано тисячі сховищ Судного дня із запасами їжі на випадок локальних чи глобальних катастроф. Що ми знаємо про це? Чи є у нас туди доступ та перепустка? Дивно, що ті, хто не служить Христу, готуються до останнього часу, а віруючі збирають на землі. Нам усе чогось не вистачає. Бажання матеріальних благ відводять від дійсності. До церкви не піду, на Царство Боже нічого не виокремлю, але все матеріальне згниє та пропаде. Нам потрібно включитися, в який час ми живемо, і сфокусуватися на Бога, який бачить усіх на землі, під землею, під водою, в космосі. Людські зусилля щодо підготовки до судного дня безглузді, бо від Бога нікуди не втекти. Що цар Давид писав: «Куди піду від Духа Твого і від обличчя Твого, куди втечу? Чи піду на небо, ти там, чи зійду в пекло, і там ти». Найбільша реальність – це Ісус і Його вічне Слово. Все сказане Богом справджується в точності. Дорогі друзі, підписуйтесь на канал Салтаненка в Ютубі, в Телеграмі. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть мені у повідомлення. Благословляю.